Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Як зміниться різниця, якщо завдання перше – збільшити зменшуване на нуль цілих вісім десятих, а від'ємник на нуль цілих п'ять десятих. Завдання друге – збільшити зменшуване на одну цілу сім десятих, а від'ємник на одну цілу дев'ять десятих. Завдання третє – зменшуване збільшити на три цілих одну десяту, а від'ємник зменшити на одну цілу дев'ять десятих. І завдання четверте – зменшуване зменшити на чотири цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на дві цілих одну десяту. Приступаємо до виконання. Спочатку пригадаємо властивості віднімання. Перша властивість – це віднімання від числа суми. Щоб відняти від числа суму двох чисел, можна від цього числа відняти перший доданок, а потім від результату віднімання відняти другий доданок. Або ж від числа відняти другий доданок, а потім від результату віднімання відняти перший доданок. Властивість друга – віднімання від числа різниці. Щоб від числа відняти різницю, можна від цього числа відняти зменшуване і до результату додати від'ємник. Або спочатку до числа додати від'ємник, а потім відняти зменшуване. Властивість третя – віднімання числа від суми. Щоб відняти число від суми, можемо це число відняти від першого доданку і до результату додати другий доданок. Або відняти це число від другого доданку, а до результату додати перший доданок. І властивість четверта – віднімання від різниці числа. Для того, щоб від різниці відняти число, можемо це число відняти від зменшуваного, а потім відняти від'ємник. Тепер пригадаємо, як веде себе різниця при збільшенні або зменшенні зменшуваного та від'ємника. Спочатку попрацюємо із зменшуваним. При збільшенні зменшуваного різниця збільшується на це саме число. Позначимо збільшення стрілочкою вгору. Збільшується зменшуване, збільшується різниця. Приведемо приклад. Нехай наша різниця А відняти Б, збільшимо наше зменшуване на два. Використаємо властивості віднімання і віднімемо від А спочатку Б, а потім до результату додамо наше число два. Наша різниця була, наша різниця стала. Різниця збільшилась на те саме число два, на яке ми збільшили зменшуване. Тепер, що відбувається, пригадаємо, при зменшенні зменшуваного? При зменшенні зменшуваного різниця зменшується на це саме число. Зменшується і зменшується. Перевіримо А відняти Б, наша різниця. Віднімемо від зменшуваного два. Використаємо властивості віднімання. Тоді будемо мати А відняти Б і відняти два. Було наша різниця і стала наша різниця. Різниця зменшилась на те ж число, на яке ми зменшили зменшуване. Тепер переходимо до від'ємника. При збільшенні від'ємника різниця зменшується на це саме число.
Збільшується від'ємник, зменшується різниця. Стрілочки протилежного напряму. Розглянемо на прикладі. Наша різниця А відняти Б, а тепер збільшимо наш від'ємник на два. Використаємо властивості віднімання. Це буде А відняти Б і відняти два. Наша різниця була, наша різниця стала. Отже, при збільшенні від'ємника різниця зменшується на це саме число. І останнє. При зменшенні від'ємника різниця збільшується на це саме число. Від'ємник зменшується, різниця збільшується. І приклад. Наша різниця А відняти Б, Б зменшимо на два. Використаємо властивості віднімання. А відняти Б буде і додати два. Отже, була наша різниця, наша різниця стала, збільшилась на два. А тепер переходимо безпосередньо до нашого завдання. У нас в першому завданні збільшити зменшуване на нуль цілих вісім десятих. Зменшуване збільшили на нуль цілих вісім десятих. Відповідно, наша різниця збільшиться на це ж число нуль цілих вісім десятих. А від'ємник збільшили на нуль цілих п'ять десятих. Від'ємник, якщо збільшити на нуль цілих п'ять десятих, то різниця зменшиться на нуль цілих п'ять десятих. Якщо ж ці умови виконуються одночергово, то наша різниця збільшується на різницю чисел нуль цілих вісім десятих і нуль цілих п'ять десятих. Різниця збільшиться На нуль цілих вісім десятих відняти нуль цілих п'ять десятих, це буде нуль цілих три десятих. Збільшиться. Далі завдання друге. У нас збільшується зменшуване на одну цілу сім десятих. Зменшуване збільшується на одну цілу сім десятих. Відповідно, різниця, це ми вже знаємо, збільшується на одну цілу сім десятих. А від'ємник збільшується на одну цілу дев'ять десятих. На одну цілу дев'ять десятих. Якщо від'ємник збільшується, різниця зменшується на це саме число. При одночерговому виконанні цих умов наша різниця зменшиться на різницю чисел одна ціла дев'ять десятих і одна ціла сім десятих. Різниця зменшиться на одна ціла дев'ять десятих відняти одна ціла сім десятих, це буде нуль цілих дві десятих. Так, третє завдання. У нас зменшуване збільшується на три цілих одну десяту. Змен на три цілих одну десяту. Відповідно, зменшуване збільшується, різниця збільшується. Збільшується на три цілих одну десяту. А від'ємник зменшується на одну цілу дев'ять десятих. На одну цілу дев'ять десятих. Якщо від'ємник у нас зменшується, то різниця збільшується на це саме число. Отже, різниця збільшується на одну цілу дев'ять десятих. При одночерговому виконанні умов наша різниця збільшиться.
На суму чисел три цілих одна десята і одна ціла дев'ять десятих. Це маємо п'ять цілих на п'ять. І останнє четверте завдання у нас зменшуване зменшується на чотири цілих дві десятих. Зменшуване зменшується на чотири цілих дві десятих. Ну, відповідно, і різниця зменшується на чотири цілих дві десятих. Від'ємник збільшується на дві цілих одну десяту. Якщо від'ємник збільшується, різниця зменшується. Різниця зменшується на дві цілих одну десяту. При одночерговому виконанні цих умов наша різниця зменшиться на суму чисел чотири цілих дві десятих і дві цілих одну десяту. Це у нас маємо шість цілих три десятих. Ми дали відповідь на питання, як зміниться різниця, якщо в першому завданні збільшити зменшуване на нуль цілих вісім десятих, а від'ємник на нуль цілих п'ять десятих. Тоді різниця збільшиться на нуль цілих три десятих. У другому завданні збільшити зменшуване на одну цілу сім десятих, а від'ємник на одну цілу дев'ять десятих. Тоді різниця зменшиться на нуль цілих дві десятих. У третьому завданні зменшуване збільшити на три цілих одну десяту, а від'ємник зменшити на одну цілу дев'ять десятих. Тоді різниця збільшиться на п'ять. І в четвертому завданні зменшуване зменшити на чотири цілих дві десятих, а від'ємник збільшити на дві цілих одну десяту. Тоді різниця зменшиться на шість цілих три десятих. Номер тисяча чотириста п'ятдесят виконано.